Великою честю сьогодні виступати перед вами, і насправді сьогодні, якщо я правильно порахувала, рази чотири згадала про Івана Купала, але насправді це не просто якийсь набір обрядів, це особливий стан душі українця, який закоханий в природу, у свободу, у якусь таємницю, у кохання, і воно відображає глибокі архетипи нашого народу. Тобто це, звісно, віра в силу природи, вогню, рослини, віру в чудо та любов. І сьогодні крізь нашу презентацію ми вам розповімо, так навіть перенесемо вас в таку ретроспективу українського народу. І для нас це буде порівняння того, як це було раніше в межах нашої історії і як це сьогодні. І Івана Купала – це також спосіб відчути єдність зі своїм корінням, з українською землею, піснею і, звісно, поетикою. І а, хоч час минає, кожна сучасна купальська ніч – це як міст між минулим і теперішнім. Прошу наступний слайд.
Отже, розпочнемо трохи з історії самого свята. Отже, мабуть, і це спадщина ще також слов'янську віру. Наші предки святкували Купала в найкоротшу ніч року, коли сонце досягало своєї вершини. Вони вірили, що в цей час природа наповнена особливою енергією та єдністю, а вода та вогонь саме у цей час очищати від зла. Купало саме був пророком, він був якби уособленням вікінгівського циклу, і це дійство було низькі стрибки через вогонь сімнадовікові, це мало ритуальне значення. І це насправді ніч надій, коли можна було загадати своє найзаповітніше бажання і знайти свою долю.
Наступний слайд, будь ласка. І поговоримо про а, наступний слайд. Дякую. Івана Купала за новим календарем. Зазвичай ми звикли до того, що Івана Купала святкується в ніч з шостого на шостого на сьоме липня, але а, з дві тисячі двадцять третього року в Україні а, церковний календар було оновлено, і ми знаємо, що багато релігійних свят тепер відзначаються за новим стилем. Звісно, це
Е, так, наступний слайд, дякую. Мабуть, про саме цікаве, таємне, загадкове – це саме обряди святкування Івана Купала. А, найвідоміший обряд – це стрибки через вогонь. Е, вогонь у цю ніч вважався завжди священним, здатним спалити весь негатив, що накопичується в людині за цілий рік. І є відомий обряд, це коли хлопець і дівчина стрибають через полум'я разом і тримаючись за руки. І це своєрідне випробування почуттів. І якщо вони не зійшлися, то їхня любов буде справжнім святом. І це не лише гра чи розвага, яка може здаватися, це справжній символ довіри, віри в кохання, справжнє кохання, яке може пройти через такі цікаві випробування. І до того ж, ще стрибок через вогонь – це і трансформація, так би мовити, перехід у новий етап, якби очищення душі.
Дякую, наступний слайд. І насправді сьогодні так сталося, що ми не встигли сплести віночки, ми дуже хотіли, але ми були зранку ще на одній конференції. Ось, і насправді плетіння вінків і пошук папороті – це, до речі, дуже такий зворушливий обряд, тому що кожна дівчина плела вінок зі своїм настроєм, мріями, надіями, в кожну ниточку вона закладала якусь ідею. І а, потім вона його пускала на віч. І якщо друга, то першу цього року. А також стосовно хлопців, то вони все ж таки ходили на пошуки квітки папороті. І це символізувало долю, кохання, мудрість а, і навіть надприродні здібності, якщо знаходиш квітку папороті. Квітки це насправді вигадка, але її пошук це нібито пошук чуда, пошук себе. До речі, цікаво цього, колись на території ка пе і знімався серіал «Зілля Купала», і початок серіалу він приурочений до Дня Івана Купала. І якраз оця атмосфера, це показується дев'яності роки, двотисячні роки в Україні. І це так чарівно, коли дівчата з віночками і а, ходімо шукати папороть, і сьогодні ви будете шукати квітку папороті. А, хоча насправді сьогодні в сучасній інтерпретації ще а, якби, від дівчини запрошення хлопцю на пошук папороті – це нібито запрошення на побачення. Ось. А, і далі можна наступний слайд, якщо це можливо. Так, давайте.
Отже, перейдемо до Купання в ніч на Івана Купала. Ось, і це дуже такий цікавий ритуал такого якби очищення. Люди вірили, що саме в ту ніч вода набуває особливої сили, і тому вона здатна і вилікувати, змити всі негаразди, захистити. І навіть ті, хто боялися води, прагнули хоча б змочити руки, хоча б змочити своє обличчя. Ось і трави, зібрані до сходу сонця, вважалися цілющими, їх сушили, їх клали під подушку, носили в ладанці. Ось, і особливими вважалися звіробій, полин, ромашка. І кожна трава мала своє символічне значення. І це знову ж таке про єдність з природою, не як прикрасою, а живою силою. Ось.
Наступний слайд, будь ласка. Трошечки цікавий факт, або такий деякий парадокс, який, про який не всі знають, це поєднання язичництва і християнства в цьому святі. Тому що унікальність Купала полягає в тому, що він об'єднав два світи – християнський і християнський. І на його справи повертався до Івана Хрестителя, який хрестив воді. Тобто таким чином святкова ніч стала одночасно і містичною, тому що саме природа, яка А і це містичний збор, тому що ми вшановуємо і передаємо а до речі,
свого коріння, і навіть молодь, яка раніше не знала, що таке Купала, тепер шукає в ньому щось справжнє, щось своє, автентичне, і це ще один доказ, що традиція жива, вона дійсно торкається. І саме зазвичай ми проводили деякі опитування серед наших студентів, і ми запитали, з чим у них асоціюється Івана Купала. І в більшості вони кажуть, що Івана Купала – це щось про Закарпаття, про захід України, хоча насправді зараз ми дивилися фотографії, до цього на картинках на слайдах, і а, велика частина фотографій, більше половини взяті зі святкувань у Запоріжжі, у Харкові. Тобто ця традиція живе навіть попри якісь стереотипні засади, вона живе у кожній частині України. І стосовно сучасного ставлення до Івана Купала, хочу навести вам приклад, мала таку нагоду відсвяткувати Івана Купала в Закарпатті, в Подобовці на водоспаді Шипіт. Уявіть собі, більше п'яти тисяч людей. Вони виїжджають в це місце на декілька днів з палатками. І а, багато національних меншин, просто приїжджають студенти, а, люди, ну, дуже багато людей. І коли ти приходиш на пагорб, на пагорбі велика кількість людей в різних костюмах, п'ятиметровий вогонь, звісно, через нього не пострибаєш, але навколо нього з вечора і до самого ранку люди бігають, водять хороводи навколо цього вогню, і це, ну, і дійсно вражає, що багато молоді. Насправді зараз ми живемо в такі буремні часи і достатньо складно об'єднати молодь, кудись її привести. Це ми зараз це кажемо як студенти-активісти. І, але коли вони чують щось українське, щось традиційне, їм завжди цікаво. І насправді тому це свято вчить нас бачити магію у чомусь простому. Колись, наприклад, вишиванка вважалась чимось божим, ну, це щось таке прям святкове дуже. Ні, це щось сьогодні просте. Його одягають щодня. Вишиванка – це модно, це класно, це круто, да? І е, навіть свята зараз це для нас е, щось таке, що вже, ну, це, це є частиною нашого коду, нашої нації. І тому воно несе нам не просто пам'ять про предків, ми, звісно, згадуємо, воно несе нам м, якусь, якусь мету для того, щоб в майбутньому щось робити. Да? Щороку один, щороку святкуються різні свята абсолютно. Але насправді Івана Купала залишається дуже особливим в цьому. Це зв'язок з природою, це показ того, що ми пам'ятаємо нашу культуру. І навіть в часи війни, втрат і змін особливо важливо знати, хто ми. Тому Івана Купала – це наш культурний код і наш міст у майбутнє через глибоку е- ідею минулого, через глибину минулого. І ми дякуємо вам за увагу.